Діви, ваш розклад на серпень місяць 25-го року. Що вас чекає? Головні події. Серпень обіцяє бути сповнений емоцій, щастя. У вас дуже круті карти, насправді. Перша карта — десятка чаш, це карта почуттів, карта щастя. Друга карта — король пентаклів, карта зрілості, впевненості, також карта фінансів. Третя карта — лицар чаш, карта дуже романтична і перегукується з першою. У вас можуть бути нові знайомства, зустріч коханої людини, особливо це може програтися у дівчат, бо поруч король і лицар. Гарний місяць для родини, одруження, веселощів. Десятка – це ж у нас завершення чогось. Тобто ви можете вже знайти своє кохання в цьому місяці, ви вже можете прийти в дуже теплий колектив на роботу, да, наприклад, на роботу своєї мрії, і вас там класно приймуть. Або ви вже у відпустці і познайомитеся з чудовими людьми, якісь курортні романи. Лицар чаш підкреслює можливість легких стосунків з молодим хлопцем чи дівчиною. Цього місяця ви легко отримаєте фінанси, і ви знаєте, як ними користуватися. Ви тверезо повинні дивитись на те, куди ви будете витрачати гроші, тому що ви впевнені, да, в цих грошах, ви знаєте, що вони у вас є, але за лицарем чаш ви можете цього місяця легковажно ними розпорядитись, тому тут треба бути уважними. Місяць гарних новин, місяць нових звершень. Ви любите когось і вас люблять. Цього місяця потрібно не боятися мріяти, але не поринайте з головою в почуття, да? Не всім потрібно від вас щось дуже серйозне. Якщо це буде курортний роман, наприклад, то по лицарю він може тривати довго, та, це повільна карта, а чи буде перспектива, тут невідомо. Тож, діви, місяць для вас насправді легкий, десь безтурботний, місяць відпусток, крутих емоцій в колі друзів чи родини. Отримуйте подарунки, так, та радійте кожному дню.